Відчуття економічної катастрофи на тлі припинення співпраці з міжнародними фінансовими установами та вперте небажання інвесторів вкладати гроші в Україну підштовхують владу на непопулярні кроки. Зокрема, робоча група з представників Нацбанку, Кабміну та парламенту працює над законопроектом, який передбачає введення 15-відсоткового податку на доходи громадян і 1-відсоткового збору до порожнього пенсійного фонду від продажу іноземної валюти. Практично всі експерти називають цю ініціативу шкідливою, бо вона поверне до життя тіньовий ринок валюти, а користі принесе дуже мало. Далі Іванна Куртяк.
Курс долара в Україні досяг історичного за 3 роки максимуму. Фінустанови не продають американську валюту через дефіцит готівки, а також в очікуванні подальшого падіння курсу гривні. У Нацбанку погрожують оштрафувати банки, мовляв, фінустанови провокують паніку. Банкіри у відповідь застерігають, такі адмінзаходи посилять тіньовий ринок валюти. У Кабміні визнають, економіка України таки в загрозливій ситуації. Причина – світова економічна криза. Прем'єр-міністр України Микола Азаров ще минулого тижня зізнався – кризи не уникнути.
Треба негайно взятись до роботи з захисту України від світової економічної кризи, яка набирає, на превеликий жаль, оберти.
Економічні прогнози, які влада афішувала до виборів, нині лускають як мильні бульбашки. Спершу прогноз Миколи Азарова про ріст економіки на 6,5%. Далі оптимізм Віктора Януковича з цифрою 6%. Тоді як в бюджеті на наступний рік вже фігурує цифра 3,9%. І насамкінець прогноз експертів МВФ лише 3%. Нині міністр економіки, який озброївся депутатським мандатом, Петро Порошенко заявляє, українська економіка не розвивається і припливу зовнішніх капіталів немає. Більше того, пан Порошенко стверджує, показники розвитку економіки будуть ще нижчими, ніж заплановано в бюджеті.
Темп зростання ВВП в поточному році буде уже знижений і на цифри орієнтовні 3,9%, які записані в державному бюджеті, Україна не вийде.
Як наслідок зростуть ціни, кажуть експерти. Соціальні види хліба вже подорожчали на 30-70 копійок. Варто очікувати підвищення цін на газ, електроенергію та тарифи житло-комунального господарства.
Моя фахова думка, що, безумовно, підвищення неминуче.
Друга хвиля економічної кризи в Україні вже почалася, стверджують експерти. Одна з причин – зниження золотовалютних запасів України. З початку року золоті запаси Нацбанку скоротилися на 15,7%, а це майже з 32 до 27 мільярдів доларів. Перше півріччя 2013 року буде економічно важким, каже економіст Ерік Найман. Ключову роль відіграє бюджет України на наступний рік. Якщо він буде незбалансованим, доведеться вімкнути друкарський станок. В такому випадку падіння гривні неминуче.
В конце следующего года, 2013 года, мы увидим гривну в районе 8,80, может быть, 9 гривен. В худшем случае, если начнут печатать гривну, то будет Интервал уже 9-10 гривен за доллар.
Тим часом МВФ відмовляє Україні в наданні кредитів і рекомендує відпустити українську валюту у вільне плавання. Міжнародні експерти наполягають, тільки так можна оздоровити економіку. Водночас життя в борг, яке пропонує МВФ, різко критикує президент Центру економічного розвитку Олександр Пасхавер.
Мы решаем вопрос долгов, одалживая деньги еще. Чем дальше мы вот так конвертируем долги в новые долги, тем дороже нам приходится платить. Непонятно, по какому пути пойдет правительство. Я думаю, оно еще само не знает.
Експерти кажуть, масштаби економічної кризи в Україні, яка вже почалася, не будуть менші, ніж у 2008 році. Відмінність лише в тому, цього разу події розгортатимуться не так стрімко, а відтак часу на адаптацію буде більше. Іванна Куртяк, Василь Мартищенко, Антон Квітень, Ігор Сулій, ТВі.